Вітаю вас! Починаємо нашу психологічну практику, за допомогою якої ви зможете зменшити вплив на своє самопочуття стресу та тривожності за рахунок позбавлення себе від тривожних думок. У напруженому, складному світі, в якому ми живемо, багатьом із нас може знадобитися підтримка, щоб полегшити вплив на організм стресу і тривожності. Дихання є потужним інструментом, який допомагає нам позбутися тривожних думок і відновити наш внутрішній спокій. Концентруючись на власному диханні та послідовно звільняючи свою свідомість від нав'язливих думок, ми здатні поволі відновити відчуття психологічної легкості та спокою. Запропонована вам психологічна практика позбавлення від стресу та тривожності ґрунтується на усвідомленні власного дихання, візуалізації та керованому вивільненні своєї свідомості. Але відразу зауважимо, що запропонована практика допоможе вам зняти стрес і наповнитися позитивом. Однак вона не є рецептом зцілення від певного психічного захворювання. Отже, займіть зручне положення та переконайтеся, що вас ніхто не потурбує протягом цієї практики. Закрийте очі і спробуйте розслабити м'язи тіла. По-перше, зосередьтеся на власному диханні та відчуйте, як ваші легені розгортаються та згортаються під час кожного вдиху та видиху. Нехай ваше дихання тече природньо і спокійно. Сконцентруйте вашу увагу на своїй нижній щелепі. Якщо ви відчуваєте напругу у ній, просто зафіксуйте це і не намагайтеся нічого змінювати. А тепер глибоко вдихніть і на видиху спробуйте розслабити свою нижню щелепу. Розслабити свою нижню щелепу. Знову зробіть вдих І уявіть, що ви вдихаєте нове життя, а на видиху нехай весь ваш внутрішній страх повністю покине вас. Зробіть ще один вдих, а коли видихнете, відчуйте, що ви позбулися усіх ваших турбот і тривог. Позбулися усіх ваших турбот і тривог. Тепер зверніть увагу, наскільки розслабленим ви зараз стаєте і наскільки цей стан приємний для вас. Зробіть ще один глибокий вдих, уявляючи, як ви входите у світле майбутнє, а видихнувши, ви помічаєте, як ваша внутрішня тривожність поволі зменшується і зовсім зникає. Ваша внутрішня тривожність поволі зменшується і зовсім зникає. Ніжна хвиля розслаблення охоплює вас, коли ви вдихаєте та видихаєте. Дозвольте своєму диханню текти природньо і спокійно. Відчуйте внутрішнє умиротворення. Ви заслуговуєте на це чудове відчуття спокою. Зараз ви відкриті для нових думок, і з кожним вашим новим вдихом ви відкриваєтеся новій свіжій енергії все більше і більше. Відчуйте, як у вашій свідомості починають з'являтися нові думки та ідеї. І ці думки наповнюють вас, як чашу, і ви насолоджуєтесь цим наповненням. Насолоджуєтесь цим наповненням. Відчуйте, як зараз ви наповнюєтесь життєвими силами та бадьорістю.
Навіть якщо ви цього зараз не відчуваєте, уявіть собі цей стан якомога детальніше. Спробуйте побачити себе зі сторони, наповненим життєвої енергії та оптимізму. І якщо це вам допоможе, ви навіть можете уявити, що ви зараз дивитеся фільм про себе. Просто погляньте уважно, які яскраві кольори навколо вас, як ви сповнені амбіцій і як чудово у вас все виходить. Як чудово у вас все виходить. Сконцентруйтесь на власному диханні і дозвольте своїм внутрішнім проявам залишитись позитивними та оптимістичними. Навіть якщо ви не відчуваєте позитиву в цей момент, спробуйте уявити, що таке бути радісним. Отже, вдихніть цю радість, яку ви створюєте, і відчуйте, як ви за допомогою контролю свого дихання свідомо змінюєте свої тривожні думки на спокій. Змінюєте свої тривожні думки на спокій. Зробіть глибокий вдих і нехай видих повністю розслабить вас. Бачите, що думок, які раніше тривожили і стримували вас, стає дедалі все менше і менше. Спробуйте поспостерігати, як ваші негативні думки поволі віддаляються від вас, наче ви з легкістю проноситеся у швидкісному автомобілі по рівному широкому шосе, а негативні думки залишаються на узбіччі, і ви поволі звільняєтеся від їх образу та впливу. Звільняєтеся від їх образу та впливу. І якщо у вас зараз виникли якісь негативні думки, просто викиньте їх на узбіччя цієї дороги та прямуйте далі, спостерігаючи, як вони стають все меншими і меншими, аж поки зовсім не зникають за горизонтом.
Дозвольте собі хоча б на декілька хвилин відчути себе водієм цього швидкісного авто, яке мчить вдалину, не звертаючи увагу на те, що залишається обабіч дороги. Спробуйте відчути ці позитивні зміни у вашому внутрішньому стані. Ви помічаєте різницю між тим, що ви відчували до того, як почали цю практику, і тим, що ви відчуваєте прямо зараз. Ваші нові позитивні думки наповнюють вашу свідомість, подібно тому, як щойно збудований будинок заселяється новими жителями. А тепер на декілька хвилин затримайте вашу увагу на своєму диханні. І коли ви будете готові, повільно відкрийте очі. Дуже добре. Похваліть себе за ці кроки до кращого життя. Прийміть цю чудову зміну свого нового життя. Приділіть стільки часу, скільки захочете, щоб подякувати собі за ці декілька хвилин. Дякую. Бажаємо вам гарного дня і до зустрічі на наступних практиках.